Кукуруза взагалі не буде нічого гарного, то краще може і полив зробити, клімат змінюється. То просо в даному випадку конкурує з пшеницею. Але є такі переваги у проса. Просо – це страхова культура. Із-за того, що вегетація коротка, буває так, що можна вирощувати зелену масу, до прикладу, якщо в тебе є корови, ти вирощуєш зелену масу, щось на силос, ти зібрав силос і можеш ще посіяти на цю ж землю в цьому ж році просо. І отримати, ну, другий урожай, скажімо так. Або озимина в тебе плохо пройшла зима, гола була земля, десь заморозки, або ще якісь негаразди. З озиминою у тебе проблема, ти навесні виходиш, бачиш, що толку не буде, передіскував, посіяв просо і все одно зібрав урожай. Це як варіант. Є люди, які спеціалізуються на просі, відточують навички його вирощування. Тому я бачив хазяйства, які вирощують там п'ять центнерів з гектара. п'ять і п'ять я бачив урожай. А це, але це винятки, обично це три-чотири центнера з гектара. Ну і з просом така ще історія. Оскільки це нішева культура, то якщо взяти так шість років, то один рік ти заробиш стільки ж, скільки за три роки попередні, там, до прикладу. Один рік ти програєш на просі, ну а загалом десь за шість років в тебе сталий прибуток на нього.
Але ж це стандартна ситуація з нішевими культурами, коли в перший рік його посіяли багато, ну це от по аналогії з гречкою, посіяли багато, далі е, продати його не змогли, ціна була погана, отримали збиток.
Да, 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 да. Так і є.
На наступний рік посіяли мало, е, в кінці року маємо дефіцит, після чого імпортуємо і теж програють. А от загалом з просом та ж сама ситуація, чи все ж є якийсь свій е, специфіка?
Е, похожа ситуація тоді, коли фермер не зв'язаний з переробником. Якщо він в контакті з переробником, то ми робимо попереднє замовлення, ми даємо гарні прогнози по поводу ціни, тому що в нас контракти підписуються на півроку, на рік вперед. У нас є стратегічне партнерство з підприємствами, до прикладу, в США, Британії, і ми вал бачимо. Якщо фермер каже, що я зараз посію тисячу гектар, ми йому кажемо, ну якщо ти хочеш збитків, то можеш це робити. В цьому році тобі треба посіяти там двісті. Він каже, та в мене сівообороти, вчора була ціна там така гарна, ну ми ж роз'яснюємо, що такої ціни не буде. Якщо ти посієш тисячу гектар, то ти цей ринок і
Завалиш.
приб'єш.
Угу.
Ну, а форвард працює в цьому ринку чи ні?
Працює.